Інструкція по виведенню коштів із TikTok. Заходимо в TikTok, переходимо на свій профіль, жмемо в правому верхньому углу настройки, настройки і конфіденціальність, дальше кошелёк. Після чого жмемо на баланс. Кнопочку «Показать». І ми бачимо свій баланс і кнопку «Вивести». Нам потрібно вивести. Дальше. Добавить способ оплаты або управления. Жмем управление. Добавить способ оплаты. Добавити спосіб виведення може бути написано. В даному випадку вибираємо WebMoney. Вам буде приходити смс на телефон або код на ваш емейл адрес, вказаний при реєстрації. Інструкція по виводу на англійській. Можете прочитати. Согласиться и продолжить. Дальше вводимо ім'я, фамілію і номер банківського рахунку. Отправить. Добавлен новий спосіб оплати. Все, ви можете виводити на свій рахунок добавлений кошти в будь-який момент без всяких проблем. Вам не потрібно кожен раз вводити номер рахунку і цю всю інформацію, яку я тільки що показав. Це все у вас збережено. Дякую за увагу. Якщо у вас проблеми з виведенням коштів, ви можете завжди звернутися до мене за інформацією під даним відео. Пишіть в Телеграм, Інстаграм та на емейл. Я допоможу вивести, за що беру свою комісію. Но все проходить дуже швидко і якісно.